Вітаю, команда Першого Подільського готова підсумувати 29 серпня. Яким був день пам'яті загиблих захисників України? Далі. 918-та доба українського протистояння ворогу. Саме стільки часу вся Україна знаходиться під постійним прицілом війська РФ. Так, 8 липня під прицілом ворожих ракет опинилася лікарня «Охматдит» у Києві. Вже сьогодні укладено договір на проведення технічного обстеження пошкодженого корпусу «Охматдиту». Рада з відновлення лікарні постійно працює, аби в найкоротші терміни розпочати роботи.
Ми обрали разом, обговорюючи всі питання, державне підприємство НДІ «Проект Реконструкція», яке ми уклали вже з ними тристоронній договір. Вже почалися роботи по дослідженню наших ушкоджень, і нам обіцяно, що буде це дійсно зроблено на найкоротший термін. І ми почнемо готуватися до проведення прозорих процедур торгів для того, щоб визначити, хто буде відновлювати нашу будівлю. Тому і надалі ми будемо працювати так прозоро, дослухатися до порад наших колег з Ради відновлення.
Найрідніші полеглих військових помолилися за них у День пам'яті захисників України. На Алеї Слави, що у Хмельницькому, провели панахиду за загиблими героями російсько-української війни. Окрім того, одного із героїв посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня.
Ганна – дружина полеглого військового Артура. Її чоловік доєднався до війська ще у 2018 році. Він уже тоді розумів, що буде війна, каже жінка. Артур хотів, аби наступні покоління жили під мирним небом та у процвітаючій країні. Тож відмовитись від служби не міг. Загинув військовий у 2022 році на День Незалежності у Дніпропетровській області.
Навіть попри його контузії, постійні головні болі, да, він все одно повернувся до лави. Казав, не можу я не бути тут. Було дуже боляче дивитися йому, що тут звичайне життя, а там пекло. Да. Но все одно він був дуже сміливий, дуже відважний, просто найкращий.
Чоловік Світлани у перші дні війни без сумніву пішов до військкомату. Ніс службу у найгарячіших точках фронту. Загинув герой на Херсонщині у тому ж році. Військового нагородили орденом за мужність третього ступеня посмертно. У день пам'яті захисника України сім'я полеглого воїна отримала відзнаку.
Так як нам сказали побратими, що він завжди був перший кругом.
І він, коли він нам телефонував, він говорив, що я не можу дивитися, коли от 20 років хлопець прийшов, 22 роки хлопчик прийшов, а до вечора його вже немає. Він каже, нехай він йде на мою посаду. Тернистий шлях нам всім з дітьми, родиною прийшлося пройти, щоб віднайти його, ДНК зробити.
На Алеї Слави зібралися сім'ї полеглих військових. Найрідніші помолилися та віддали шану захисникам.
Майже 500 наших героїв ми провели в останню путь з 2014 року. І насправді всі ті, хто живий, всі ті, хто живе, всі ті, хто вранці прокидається, зобов'язаний пам'ятати кожного з них.
У День пам'яті захисника України провели поминальну панахиду за тих, хто віддав за незалежність батьківщини найцінніше – життя. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
У Нетішині громада попрощалася із своїм захисником 27-річним Миколою Гамалюком. Головний сержант, командир відділення розвідувального взводу стрілецького батальйону 25 серпня під час ведення бойових дій на сході України отримав поранення несумісні з життям. В одну мить свою надію та опору втратили мати і дружина. Вшанували в місті енергетиків і героя Андрія Мачулянського. Він загинув 30 серпня 2023 року поблизу населеного пункту Стара Гута Сумської області. Життя героя обірвалося від ворожих осколків вибухів. 29 серпня міський голова вручив дружині і двом діткам захисника ключі від однокімнатної квартири. Вічна пам'ять та слава українським захисникам. Серед заходів, приурочених 29 серпня, у Хмельницькому відбулось і урочисте покладання квітів та погашення марки з назвою «Хвилина мовчання». Окрім символічного значення, вона має благодійну складову. 5 гривень з продажу кожної марки направлятимуть на допомогу військовим. Детальніше розповість Тетяна Ржепянська.
Хвилина мовчання – така назва нового конверту та марки, яку випустили до Дня пам'яті полеглих героїв України 29 серпня. Автор зображення – відомий художник з Донеччини Сергій Майдуков.
Зображення на марці Марсове поле Львів 2023 року ілюстрація, і на конверті першого дня меморіал на Майдані Незалежності Київ, ілюстрація 2024 року.
На блоці також розміщено вірш присвяту загиблим захисникам від української поетеси Ліни Костенко. Марка вийшла тиражем 350 тисяч, вартість 15 гривень, 5 з яких направлятимуть на допомогу ЗСУ. Ціна за повний аркуш – 100 гривень.
Ця марка розроблена для того, щоб Вчергове вкотре увіковічнити пам'ять подвигу наших героїв, які віддали життя за незалежність України.
Вшанували полеглих героїв і покладанням квітів до підніжжя меморіальної дошки пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Саме сьогодні, в цей пам'ятний день, дуже важливо, що ми символічно, пам'ятно згадуємо захисників, які на початку вторгнення на територію нашої держави з боку терориста віддали саме цінне – власне життя за мир, незалежність і територіальну цілісність нашої держави.
Віддати шану загиблим прийшли військові, представники влади та десятки небайдужих хмельничан, зокрема рідні тих, хто поклав життя на вівтар перемоги. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Ходою пам'яті пройшли жителі Радовецького старостинського округу, аби вшанувати полеглих військових. Найактуальнішу участь у акції взяли діти. Приурочена хода до Дня пам'яті захисників України. Детальніше у матеріалі.
Від найменших до найстарших жителів села Радовець Вовковинецької об'єднаної територіальної громади вийшли на акцію «Хода пам'яті».
Хода пам'яті приурочена Дню пам'яті загиблих захисників України, які загинули за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України.
Найактивнішу участь у акції взяла молодь. Юнаки їхали із прапорами на мотоциклах, а дівчата йшли позаду із плакатами полеглих військових краю.
Наші герої не шукали слави, вони виконували свій святий обов'язок. Обов'язок чоловіка, обов'язок захисника України. І кожного з них були родини, в кожного з них була сім'я, плани на майбутнє, але жорстока війна обірвала низку їхнього життя.
Курсували активісти вздовж рідного села до школи, звідти попрямували до кладовищ селищ Радовець та Гришки.
Вирішили провести таку акцію в честь того, що за наше майбутнє і життя процвітання віддали своє життя воїни. Тому ми зробили таку акцію на цих мотоциклах і зараз покладемо ці прапори в честь того, що вони віддали своє життя за те, щоб ми жили в мирному світі.
Найрідніші полеглих військових краю несли прапор у кінці ходи. Доєднались до ініціативи небайдужі мешканці села. Загалом 5 радовчан віддали життя за Україну. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Хто вмирає в боротьбі, в серцях житиме навіки. Таку фотовиставку, присвячену захисникам України, презентували у Хмельницькому. На картинах зображені дружини, батьки, діти, які сфотографовані на фоні портретів своїх загиблих у війні героїв.
Загинули в боротьбі, але живуть в серцях. Олена – дружина військового Володимира Чорновола. Із сльозами на очах жінка згадує, разом з побратимами в запеклій боротьбі він звільняв Херсон та мріяв повернутися додому. Але не склалося. Загинув.
Коли прийшов момент, 24 лютого він пішов в військкомат і в Збройні сили. І так він потрапив на війну. Він завжди ніби поруч з нами. Ми йдемо. Ось ми зустрілися з дружиною загиблого, який загинув з Вовою разом. І ми постійно разом. Це дає згадку, ніби, що ми разом, разом, кругом. І трошки надає сили триматися.
На згадку про чоловіка жінка разом з синами взяла участь у фотовиставці «Хто вмирає у боротьбі, в серцях живе навіки». Її організували за сприяння Хмельницької обласної військової адміністрації. Мета в тому, аби вшанувати пам'ять полеглих в російсько-українській війні.
Ідея була показати на фоні фотографію, яка йде з минулого життя, тобто яке проживали. І те, що в них залишилося, воно йде в руках, якщо ви побачите, жінки тримають таку річ, яка їх пов'язує з минулим життям. От була людина, була сім'я, було щастя в очах, а зараз вони тримають річ і більше нічого.
На картинах зображені дружини, діти, батьки чи сестри військових. На кожному з полотен можна побачити заплакані очі, біль та скорботу. Загалом на Майдані Незалежності розмістили майже сотню знімків. І хоч створювати їх непросто, справу продовжуватимуть.
Це не є завершенням, це проект, який буде тривати, і ми плануємо відфотографувати всіх членів сімей загиблих наших героїв. На жаль, дуже багато, і ми не можемо його охопити все, ну, одним днем, скажімо так. Ми от в плані цієї виставки ми витратили понад 2 місяці.
Усі експонати з фотовиставки будуть передані до колекції документів Фонду особового походження Державного архіву Хмельницької області.
В архіві формується фонд ініціативне документування подій воєнного стану за дорученням голови Державної архівної служби Анатолія Хромова, яке носить велику назву «Задля перемоги». І елементом даного фонду це буде колекція документів наших героїв, фотосвітлин, які поклали своє життя за нас.
Поруч з кожною світлиною розміщена коротка біографія захисника, аби через десятки років молоде покоління могло бачити та знати кожного з героїв. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Уже за декілька днів розпочнеться новий навчальний рік. День знань – один із найяскравіших спогадів про школу. Яке 1 вересня запам'ятали хмельничани найбільше? Дізнались у рубриці «Питання дня».
Уже з понеділка розпочнеться новий навчальний рік. Спогади про 1 вересня навіть у дорослому віці гріють серце. Який день знань запам'ятали містяни найбільше? Дивіться далі.
Перший дзвінок. <laughs> Кожен рік до школи. Ну, свій якось я не знаю, не дуже любила. А дитячий, да, якось так сталося, що дитину проводжаєш до школи. І там останні часи ми там всі вишиванки дітей фотографувалися.
Коли не було війни. І це, напевно, був мій останній рік в школі, 11 клас.
І чим вам воно запам'яталось? Можливо, якісь спогади цікаві є?
Багато друзів, з якими попрощалися, але знайшлись назавжди.
Я жив в селі, але все рівно перший клас в школу. Я його заповнив дуже прекрасно, бо це портфелі, це книги, це зошити. Це мама одівала, випроважала мене. Це було люкс.
Ну, напевно, тим, що усвідомлення, що це останнє 1 вересня з класом, з групою. І все, певно. Тим більше під час військового стану і під час повітряної тривоги.
Ну, напевно, це було свято, коли перший раз пішов в школу, 1 вересня, емоції. Тоді був ще мирний час в Україні. Зараз 1 вересня – це не так як свято, а більшість заохочення чомусь навчитися і розвиватися.
Мабуть, що свято 1 вересня 2020 року, коли ще не було війни, і це був мій випускний рік, і тому дуже запам'ятала саме це 1 вересня.
А які спогади можете пригадати? Можливо, якимось поділитись?
Так, було дуже цікаво. Ми проходили під веселкою. Завжди випускники проходять під рушниками, а наша школа вирішила пропустити нас через веселку, щоб наше життя було райдужне і веселе.
Ну, мабуть, своє 1 вересня, ну, тому що сама йшла до першого класу. А це тоді ще Кучма був президентом. Нам видавали такі цікаві наборчики, нам було дуже цікаво подивитися на них, букварики. Там була листівка з портретом Кучми, з прапором, ми це все роздивлялися, так нам все це було новим.
Цією інформацією ми завершуємо наш підсумковий випуск. Традиційно нагадую вам, що на офіційних сторінках Першого Подільського ви завжди знайдете найактуальніші події. Бережемо спогади про кожного українського героя, що повернувся на щиті. Віримо та підтримуємо наших захисників, які і в цю мить продовжують боротьбу. Слава Україні!